В Южному відбувся відкритий турнір з тенісу. Змагання присвятили Дню захисників та захисниць України. Гра відбулась в спортивній залі ДЮСШ 5 жовтня. В турнірі взяли участь чоловіки та жінки. Вік учасників від 12 до 79 років.
Ви бачите, на цьому турнірі багато у нас учасників, 31 учасник. У нас відкритий турнір, тому до нас приїхали гості з міста Березівка, 4 учасники, і один з них ветеран, грає в категорії ветеранів, інші вищі і в першій, другій категорії. Ну, ви бачите, з кожним разом у нас все більше і більше учасників, і це дуже, ну так, дуже, дуже добре, воно дуже нас радує. Ось, і дуже добре, що учасники, вони поділені на категорії, тобто є вища, перша і друга категорія.
Турнір проходив по коловій та швейцарській системі. Так гравці могли проявити свої навички та майстерність. Учасники грали одночасно за шістьма столами, в незалежності від віку та статі.
Пограв з гравцем з вищої ліги, та враження супер, тобто дуже класно, що можна пограти з різними гравцями, та це досвід, навіть якщо вони сильніші. Тому все супер, мені подобається, організація на рівні. Я ось 3 роки грав на любительському рівні, можна сказати, а рік вже займаюся трохи більш професійно, тобто ходжу на тренування, більш вник в це. Та вважаю, що в першій лізі шанси є.
Змагання дуже класні, як завжди, учасники сильні, цього разу їх набагато більше. І за цей рік, який тривають змагання, вони досить виросли в рівні, тобто кожен з тих людей, який приймав участь минулого року, набагато виріс догори в своєму рівні розвитку в тенісі. Перемога, я думаю, буде не за мною. Хороший настрій точно буде за мною, а переможці, хлопці, які досить гарно грають, я тільки тренуюсь, тільки навчаюсь, тому не я.
Грають всі своє задоволення, дуже багато молоді, а дівчат, да, тільки я і ще одна дівчинка, нас двоє, але ж ми на рівні з чоловіками сьогодні виборюємо. <laughs> Мені цікаво, бо нові обличчя я бачу, хлопці, багато нових, молоденьких хлопчиків, які доволі таки непогано грають.
Серед гравців був учасник у категорії «Ветеран». Чоловіку за 70. Він активно займається спортом. Розповідає, що тренується і в інших видах.
Я все життя займаюся спортом. Спортом. Все життя. Допустим, починав з баскетбола, волейбол, настольный теніс, зараз большой теніс. Я, кстати, тренер по большому теннису Березівка. Ми вже ветерани, ми вже отыграли. Нам 4 чоловіка було, ми вже отыграли свій турнір 60 плюс. Ну, я Я зайняв почетне четверте місце з чотирьох. Ну, для мене головне участие.
В підсумку змагань в категорії ветерани перемогу здобув Сергій Пислер, в другій лізі Олександр Семенюк, в першій лізі Сергій Янчев та у вищій лізі перемогу здобув Валерій Перевознюк.